Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося у французькому містечку С. Біля фабрики Фрагонар. Зараз будемо заходити на фабрику Фрагонар. Ось. Тут можна купити парфуми. На фабриці Фрагонар, ось такі шапки. Такі ну, пляшечки були. Їхні Я хочу такой пляшечки для парфу. Моя групка добра.

Получаем вот, прекрасные было с ароматами цвета перисмины. А периснины получаем около 1000 червственных не было. Все, где как в мануфактуре, все потом продается, как я сказала, только в наших фелинах магазинах во Франции. База, основа всех наших магазин. Очень много масла из кокоса, копыры. Мы 50 килограммчиков просто смешиваем. Добавляем масло из оливки, масло из органа, добавляем различные цветы, ароматы. Все вместе смешивается около 10-15 минуточков. Друзья, мы Ми заезжали на парфюмерную фабрику Fragonard. Драгонард тут написано. І ну, якось, в принципі, в мене багато парфумів, щось 36 чи 37. Але, як сказала Олена, з якою я була в одній кімнаті, що бути на фабриці парфумерні і нічого не купити. Що потім вона б про це жалкувала. Я подумала, що я також би жалкувала. Тому я вже купила такий набір з п'яти парфумів. Еуде парфум. На тій фабриці. Це воно коштувало 37 євро. Не дешево, звісно, 5 разів І різних парфумів. Хай буде на згадку про цю фабрику. Подарунок, якісь серветочки з, з ароматом. Хотіла сказати лілії, тому що схоже ніби на лілії, але намальований бузок, можливо, з бузком. два мила.